І коли я проїжджав зараз в Донецькій області, я бачив трактори, які працюють на розмінованих полях. Я бачу все, що можна, ми робимо для того, щоб запустити заводи. Я бачу, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб працювали безперебійно лікарні, школи, дитячі садки. Для того, щоб Слов'янськ і Донецька область, звільнена Донецька область, були символом, символом відновлення і відродження. Окремо хочу звернутися до випускників. Дякую вам за ваші посмішки, дякую вам за ваш оптимізм, дякую за вашу віру в майбутнє України, мирне і сильне. Особливо хочу подякувати 5 медалістів. Ваша медаль має значно більшу пробу, значно більшу цінність, ніж в будь-якій іншій школі України, яка розташована за межами Донбасу. Бо в цих умовах ви демонструєте вашу віру в майбутнє, вашу здатність отримувати знання і на рівні найкращих шкіл України демонструвати найвищі досягнення.
Мы славим тех, кто вел нас всех к познанию.
То кем ты себя видишь в будущем?
Ну, <laughs> в разных областях, даже полярных, или врачом, или программистом.
А что ты чувствовал, когда тебе именно президент страны давал золотую медаль?
Благодарность судьбе и гордость.
Чувство радости, но и тут же чувство тоски. Не знаю.
А почему тоска?
Тоска, наверное, от того, что, скорее всего, мы уже не вернемся и не сможем посидеть так в школе, в классе, все вместе.
А кем ты себя видишь в будущем?
Не знаю, я стараюсь и хочу что-то изменить в стране, где угодно. Изменить жизни людей в лучшую сторону.